Що може врятувати Покровськ? Яка зараз ситуація на фронті? І про проблеми війська, які треба вирішувати терміново, ми поговоримо із командиром розвідувального підрозділу Збройних сил України Денисом Ярославським. Пане Денисе, вітаю.
Вітаю, студія, рад всіх бачити, чути.
Навзаєм. Пане Денисе, в соцмережах і експерти продовжують обговорювати Покровський напрямок. Ворог стрімко наближається. Польові командири зазначають, що Покровськ ще можна врятувати. Треба лише вирішити кілька проблем. Серед таких називають налагодити діалог між підрозділами і забезпечити сили оборони дронами, які третій рік на вагу золота. На вашу думку, що треба зробити, щоб врятувати місто і не дати росіянам просунутися далі?
По-перше, відрекомендувати всім експертам, які коментують ситуацію на Покровську, їздити туди періодично для того, щоб володіти інформацією, тому що не будучи там, навіть тиждень не будучи там, ситуація дуже інтенсивно змінюється і неможливо сказати, що там відбувається, перебуваючи десь в іншому хоча б там населеному пункту, аніж Покровськ. По-перше. По-друге, так, дійсно, є ситуація із проблемою налагодження взаємодії між підрозділами, вона присутня на всій ділянці фронту, на всій, без виключення. Тобто організми завжди міняються, поки новий організм заходить, проводить рекогносцировку, свої налагодять стосунки з іншими підрозділами, це час. Це може бути тиждень, два. За цей час інтенсивність бою змінюється, поле бою міняється. Тобто ці комунікації, сложності в комунікаціях завжди присутні. Всі, хто зараз перебуває на Покровському напрямку, це бригади дуже сильні, дуже потужні, вони там втримують ситуацію. І для того, щоб ми казали про втримання Покровська повністю, я вважаю, нам треба зараз посилити особливу увагу саме на сили безпілотних систем, саме на використання засобів безпілотного враження. По Харківському напрямку, де ми зараз знаходимося, ми бачимо, що навіть якщо сипеться якась ділянка, якась там батальйон якийсь починає сипатися, два екіпажі, два безпосередні екіпажі БПЛА, ударна аеророзвідка стабілізують фронт. Розумієте, два екіпажі може стабілізувати фронт, який тримає батальйон. Це правда, це дійсно правда. Тому я вважаю, треба акцентувати увагу саме на безпілотних системах, які можуть хоча б отримати 10-кілометрову оперативну глибину, не кажучи про глибше. І я сподіваюся, що після травневого там розголосу проблеми з фортифікаціями Покровський напрямок все ж таки був посилений. Я чув від своїх друзів, які там перебувають, що там почалася якась після цього активність у фортифікаціях, у збудовах. Я сподіваюся, що це було на особливому контролі, тому що далі Дніпропетровська область, ми це розуміємо, і це допоможе бійцям стримати. Щоб не було повтора, як ви самі розумієте, де недавно тільки построїли ми фортифікацію, ворог її захопив, ми там навіть не були. Ну, для кого? Ми для ворога построїли, Бутусов про це казав. Тому це важливі речі, акценти, на які треба акцентувати увагу.
А ще польові офіцери окремо підкреслюють боротьбу із брехнею у звітах командирів. Ви чинний військовослужбовець, керівник розвідувального підрозділу. От як з цим явищем в ЗСУ боротися? Звісно, ми всі розуміємо, що неправдиві дані притаманні не тільки військовій сфері.
Я вважаю, це страх. Страх командирів батальйонів перед командиром бригади, страх командирів бригад перед головкомом, перед командуючим сухопутних військ. Страх командирів доповідати реальну ситуацію. І страх, мені кажеться, доповідати це верховному головкомандуючому. От коли цей страх в головах командирів всіх пунктів уйде, <laughs> окрім командирів взводів, рот, тому що вони безпосередньо перебувають на лінії зіткнення, і вони пишуть саме об'єктивні рапорти, доповідають ситуацію. Тоді оце от ситуація буде якось виправлена, тому що є окрема ситуація, це дезінформація, ворог її користується, безусловно. Є окрема ситуація, це вихід інформації об'єктивної, яку може використати ворог в своїх цілях. А є реальна сама головна проблема – це страх доповідати вищому командуванню про реальну об'єктивну ситуацію. Тому що з ким я не спілкувався, з багатьма керівниками, комбригами і замами, з багатьма, у всіх плюс-мінус одна і та ж історія. Ну так ми доповідаємо, а нам не допомагають там, або тощо. Немає цієї жорсткої позиції. Краще мене звільнять, але я буду казати правду, буду ситуацію от, показувати, як вона є. Тому що від цього залежить фронт, від цього залежить життя бійців, про яких можна не доповідатися.
Ви в курсі, напевне, про останню історію з DeepState і командуванням ЗСУ щодо оточення чи не оточення біля населеного пункту Макарівка. Потім з'ясувало, що ніякого оточення не було і що ніхто не звинувачував DeepState у брехні, і ніхто мобілізувати цих фахівців не збирався. Звісно, що від цих скандалів виграють тільки окупанти. От на вашу думку, пане Денисе, чи потрібно подавати всебічну інформацію під час війни? І що робити, якщо не збігається ця інформація з офіційними даними?
DeepState з самого початку показувала об'єктивну картину на фронті. Так, вона показувала трошки з запізненням, це нормально, тому що вона орієнтується також на доповіді командирів і на ситуацію у фронті. Ну, я так скажу так, по собі ми бачили ситуацію на DeepState і знаємо, як вона відбувалася на самом деле. Тобто там затримка, ну, тиждень іде затримка, може трошки менше, трошки так. Це нормально, тому що ворог також відкриває DeepState і може також видіти оперативну ситуацію і їй користуватися. Тому запізнення DeepState же зроблено для цивільних насамперед, щоб цивільні дивилися ситуацію. Тому запізнення – це нормально, це не онлайн режим. Я спілкувався по поводу даного скандалу з оточенням головнокомандуючого. Вони мені пояснювали, що там це роздута історія, ніхто не збирався ні мобілізувати DeepState, нічого, просто її роздули. І так, там була дійсно заява, зважена чи не зважена, не мені вирішувати, там, командування АТУ «Соледар» по даному напрямку. Я вважаю, що такі скандали треба гасити на самому початку, тому що є люди, які з рушницею, з автоматом в руках або з мінометом виконують свої бойові завдання. А є такі люди, як команда DeepState, яка не менш важливу відіграє роль у сучасній війні, і суспільство завдяки їм, довіряючи їм, бачить реальну ситуацію. Я вважаю, що такі люди потрібні бути, вони потрібні бути в составі армії не тому, що їх треба мобілізувати, відправити там куди-то, а вони повинні бути невід'ємною частиною армії, яка є комунікатором між армією та суспільством, щонайменше.
Щонайменше таких людей треба підтримувати. Тому я вважаю, що цей скандал роздут на ровному місці, і було б дуже добре, якщо б головнокомандуючий та команда DeepState якось знайшли порозуміння в публічному просторі, тому що це дуже важливо зараз для людей. Люди довіряють і військовим, люди довіряють і команді DeepState. І це гармонію не треба порушувати.
Тема СЗЧ нікуди не зникла. Минулу програму ми присвятили цій кричущій темі. На вашу думку, чи вирішить проблему оголошена так звана амністія СЗЧ? Чи повернуться у військо втікачі і чи повірять їм командири?
Це дуже велика проблема. Я входжу в комітет нацбезпеки і оборони розвідки в робочу групу по створенню військової поліції. І ще, мабуть, місяців 9 назад, та десь, ну, може, десь у травні, піднімали питання СЗЧ. Тоді їх офіційно прозвучало на нараді, офіційно прозвучало 100 тисяч чоловік. Тобто ми можемо про це казати зараз. Тоді на нараді комітету нацбезпеки і оборони розвідки 100 тисяч цифра звучала. Я тоді піднімав це питання і сказав, що ця тенденція буде лише зростати. Нам треба акцентувати на це увагу. З цією проблемою треба якось зараз працювати, тому що вона перейде точку неповернення. Коли більше 100 тисяч СЗЧ, їх уже навіть якщо б вони захотіли всіх пересаджати, у нас тюрем не хватить, в місцях у тюрем не хватить. Нам придеться злочинців випускати, щоб СЗЧшників сажати. У нас пенітенціарна система не спроможна переробити таку кількість. Тому треба шукати інші способи. Я вважаю, що амністія для СЗЧ так добре, тому що СЗЧшники хоча б пройшли первічну воєнну підготовку. І якщо з ними правильно попрацювати, ти не будеш треба витрачати 2 місяці на підготовку мобілізованих вновь. Але треба підіймати питання, розділити СЗЧшників на кластери. Так, є дійсно ті, хто з самого початку хотів збіжати. Окрема історія, їх маленький процент. А ті, хто дійсно зіштовхнувся з проблемами, наприклад, з некомпетентними командирами, з особистою неприязню тощо, з нефаховою підборкою людей за фаховістю. Тобто, якщо він айтішник і володів IT-компанією в цивільному житті, зараз він помічник гранатометника. Ну, йому круче використовувати його в кібервійськах. Тобто оце все треба систематизувати по кластерам і вирішити ці проблеми. Я вважаю, що це особлива каста людей, з якими треба працювати, яких треба повертати, з ними треба розмовляти, ні в якому разі не загрожувати. Тільки та невміняема частина, яка там дійсно хоче збіжати з самого початку, на неї має кримінальна відповідальність. Точка. Всі інші – це наші побратими, які так чи інакше повинні повернутися у стрій.
Ваша позиція зрозуміла. Чи є розуміння в комісії, в комітетах Верховної Ради з цього приводу?
На жаль, в комітетах Верховної Ради дуже мало розуміння того, що відбувається на фронті. От я так скажу, от дуже мало, а навіть у тих, у кого є розуміння, їм не дають це створити. Ну, судячи по військовій поліції, яка вже 2 роки створюється, я вважаю, що там толку з цього діла не буде.
Не розуміють. Наші народні депутати повинні в ротаційній формі на постійній основі перебувати на лінії бойового зіткнення. От плівать, що вони там кажуть, вони повинні раз, що на 2 місяці виїжджати і перебувати щонайменше там 2 тижні, 3 тижні у бойових бригадах. Бути за ними закріпленими не на бумагі. Он ж, знаєте, зараз кожен нардеп закріплений за якоюсь бригадою. Ну, вони там їздять передачки, передають і фоткаються з ними. Вони повинні заступати на бойове чергування як солдати, які виконують бойове завдання. Повертатись в Київ, Верховну Раду, і тоді вони будуть розуміти, що перебуває на фронті. Якщо наша Верховна Рада не буде на ротаційній основі, на постійній формі існування до кінця війни перебувати в бойових підрозділах і виконувати бойові завдання, загинув, окей, далі йому посмертно героя, а може не далі. Як загинув, дивись. Тоді вони будуть разом з армією. Поки що вони окремі. Є армія, є цивільні, є Верховна Рада. Це три окремих організми. Так не повинно бути.
Цікава думка. Ще про одну проблему запитаю вас, яку озвучують самі військові. Створюють нові бригади, але вони укомплектовані частково озброєнням і зовсім не мають ані дронів, ані ребів. Ці підрозділи кидають на фронт. Де брати дрони, де брати реби, що треба робити, щоб на третьому році повномасштабної війни звичайний вояк мав усе необхідне обладнання і, головне, мотивацію воювати. Розкажіть, про яких термінових реформ потребують наші Збройні сили.
У нас дуже багато винахідників, які зараз мають маленькі групи або там невеличкі компанії, які створюють різні види безпілотних систем. Лише оце, якщо я не помиляюсь, там місяць тому у нас було 720 компаній, які виробляють безпілотні системи на Україну, 720 компаній. З цих 720 компаній, ну, я вважаю, максимум 20-25% це ті, хто мають доступ до тіла, до Міністерства оборони і мають забезпечення, контракти. Всі інші вигрібають самі, як то можуть. От хто зараз мене чує, вони мене підтримують. Я вважаю, що зараз Міністерство оборони треба відійти від практики тільки своїм гроші, а зібрати всіх, хто зараз на ринку на цьому розрознені, об'єднати їх в якісь ком'юніті, давати їм якісь замовлення, уйти від системи, вот этот, пройдіть кодифікацію, тому що кодифікація це зараз війна дуже інтенсивно змінюється. І люди, які виробляють якісь дрони, поки пройдуть кодифікацію, потратять на це гроші, дрони вже еволюціонують, а вони вже пройшли кодифікацію і не можуть модернізувати свої дрони так швидко, тому що контракт підписаний по конкретній кодифікації. Оце треба все калібрувати. У нас війна повинна бути як ковід в 2019 році, коли всі норми для вакцинації були відмінені, всі протоколи були відмінені, типа тільки щоб победити хворобу. У нас зараз війна, у нас протоколи повинні бути спрощені до мінімуму. Кожна бригада повинна сама розуміти, як завозити. Тобто у кожної бригади повинна бути своя представниця десь у Євросоюзі, які будуть закупати дрони. Навіть у Китаї, пускай там мавіки закупають. Ми зіштовхнулися з проблемою, що зараз, коли звітний період закінчиться, от зараз, це відбувається зараз, Увійшли в зговор поставники дронів Mavic та Autel та підняли на 10 тисяч гривень ціну на кожному Autel, на кожному Mavic, вибачаюсь, 3T. На 10 тисяч гривень за одну добу підняли. І бригади зіштовхнулися, що вони не по 160 тисяч покупають, а по 175 повинні покупати. Тому що увійшли у зговор там 5-6 компаній оптовиків. І бригади сказали, це ж бюджетні кошти. Це ж кошти платників податків. Але немає всього. Хтось захотів заробити на новий Майбах собі перед Новим роком. Тому я вважаю, що всім бригадам треба створити свої там ділерські підрозділи в Європі та в Китаї і напряму без комерційної націнки поставляти сюди дрони. Це все треба робити, інакше ми не вигребемо.
Чи підуть на зустріч військове керівництво з цього приводу? Це ж фактично бізнес, налагодження бізнесу у самих бригадах.
Контроль, тільки контроль, щоб не було завищення цін. Всі розуміють ринкову ціну, всі розуміють, як використовуються гроші. Контроль, перевірка грошей, поставте яких там надзирателів фінансовим, все буде добре. А так це бізнес, який заробляє там десь у Міністерстві оборони, я не знаю, де ще. Ну так давайте, щоб це не було бізнесом. Я вважаю, давайте так, фокусуйте мої думки. На війні потрібно заробляти, але коли ця війна не в тебе вдома. Заробляйте на війні у Сирії, будь ласка, виробляйте оружие, зброю, продавайте в Африку. Можна заробляти, але у нас війна вдома, як можна на ній зараз заробляти?
Дякую, це був Денис Ярославський, командир розвідувального підрозділу Збройних сил України. Чи згодні ви зі спікером? Коментуйте під цим відео, воно вже на Ютубі. Ми ж продовжуємо.